Це був квітень, березень місяць. Ми прибули в СМТ Гуєво. На щастя, в нас висадка була без пригод. Тобто і ми закріпились там в будинку і тримали оборону села Гуєво. Завдання було перекрити основну дорогу від підарів і не давати їм проходити. Насправді росіяни, вони ніби не знали, що ми там є. Тобто вони просто, як на прогулянці, деколи могли йти, ми підпускали їх максимально близько і розстрілювали. Але з часом вони вже зрозуміли, що ми саме там знаходимося. Тобто в нас були ще дружні, тобто, ну, наші побратими, які були в інакших будинках, вони так само нас прикривали. Тобто в нас була хороша оборона. Але сталося так, що ми були на території і нас закріпили підари. Тобто і поступово вони нас штурмували. Цей штурм, він відбувався десь в 4 чи в 5 етапів. Тобто кожен штурм вони все краще і краще підготовлювалися до нього, але зазвичай втрати були тільки в них.